Привіт, малята! Давайте пограємо з вами в гру "Один чи багато". Почнемо. Дивіться, це дракончик. Він один. Давайте додамо ще, і їх буде багато. Так. А тепер давайте побудуємо будинок. Він один. А якщо ми побудуємо ще, їх буде багато. Молодці. Подивіться, це сніговик. Він один. А якщо ми додамо ще, їх буде багато. Молодці, дітки. Дивіться, це пінгвінчик. Він один, йому сумно. Давайте додамо ще, і їх буде багато. Молодці. Дітки, погляньте, це подарунок. Він один. А щоб хватило усім, давайте додамо, і їх стане багато. Погляньте, ось яка гарна новорічна кулька. Вона одна. Давайте я візьму ще кульок, і їх стане багато. Це ялинка, вона одна. А якщо ми додамо ще, їх стане багато. Подивіться, дітки, це бантик, він один. Давайте додамо до нього ще, і їх стало багато. Ось такий в нас гарний дзвоник. Він один. Давайте додамо, і їх стане багато. Це шишка, вона одна. Давайте додамо ще, і їх стане багато. Молодці, дітки, гарно впорались.